Чути роги колідницькі та й чути трембіту.
Христос родився, славімо Його! У кожній хаті і родині, по всьому світу, по церквах, на нашій рідній Україні.
Вінчую вас, файні ґазды, што Христос родився, што весь нарід українськый разом звеселився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Хто лежить у полі, в Донбасі, в Сибіру, а хто поніс тяжкі мукы за Христову віру.
Ми сьогодні рожденного Ісусика просим, та най наша Україна своє ім'я носить, та най носить, най голосить, най всім прославляють, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає.
Ой, які файні дівчата.
Світлий вечір наступає, зіронька ясніє, і дорослі, і всі діти в цей вечір радіють. Кожна наша господиня раненько вставала, бо 12 страв всіх пісних на стіл накладала.
А ще треба, щоб на столі і сіно лежало. Про народження Ісуса я нагадала.
Дякуємо файно, дякуємо. Ну, кладемо сіно тут, так, так.
І чеснок під скатертю злі сили відгонить, а свічечка на святвечір оселю боронить.
О, дякуємо файно.
Дякуємо файно.
А я кладу пшеницю на стіл, щоби стало на свята усім. Голубці, сливи, пироги, щоб обминав нас дім вороги. Фасолі, узвар, щоб уродився у нас добрий товар.
А коли лиш перша зірка на небі засяє, тоді сім'я вся гуцульська до столу сідає.
Кожну страву, що на столі, треба скуштувати, щоб щастя та й здоров'я на кожен рік мати.
І господар палить свічку, молитву читають, всіх померлих із родини до столу скликають.
Тож дякуєм щиро Богу, що поміг діждати святий вечір усі разом отак святкувати. А уже після вечері знову Бога просять, діти своїм хресним батькам вечерю розносять. З покоління в покоління від прадіда, діда у гуцулів збереглися традиції й віра. Ніде в світі святий вечір отак не святкують, і дорослі, і всі діти так не колядують.
Дякую вам файно, би Бог вам мали що діждати. А зараз пригощайтеся трошки.
Дякуємо.
Христос родився!
Славімо Христа!
Добрий вечір, господарі! Мир і щастя в хату! З Різдвом Христовим та святами ми прийшли вітати.
Добрий вечір, добрі люди! Різдво Христове йде повсюди, щоб кожен волю веселився, у світлу ніченьку зимову повіншую добрим словом, аби сіялося, аби родилося і на гаразд усе робилося.
Дай Боже.
Дай Боже.
Як споконвіку у нас ведеться, ми вас віншуєм від всього серця та уклоняємось при цім, говорим:
З Різдвом Христовим!
Дякую.
Світить сонце у віконце та й се усміхає, і привітом світ різдвяний кожного вітає. Чути роги колідницькі та й чути трембіту, Колідницька слава лине по цілому світу. Сніги впали в Чорногорі, впали і в долині. То так має в горах бути, бо свята різдвяні. Тепер снігам випадати, та й тепер біліти. То не в шкоду колідникам у гості ходити. Світить сонце у віконце, а часом заходить. То будні оці різдвяні весело проходять. Ще раз хочем у цій хаті усіх привітати. Мирі, щасті та й здоров'ї на рік дочекати.
Дай Боже і вам, дякуємо файно.
А ще хочемо, щоб у кожній хаті і квартирі жилось у злагоді і мирі, щоб на добро була багата родина кожна і кожна хата.
У садах, у полі, в хаті, щоб добра було багато, щоб жили щасливо діти, аби мир був в цілім світі.
А ще господарю і господині, і їхнім дітям, і всій родині рясного сміху, здоров'я, моці від серця зичу в новому році.
Добрий вечір вам, господарі, і вам, господині. Ми прийшли повіншувати до цієї гостині. Щедрий вечір заспіваймо всій вашій родині. Щастя, добра побажаймо нашій Україні.
На різдвяні свята усі ми радіймо, ой, дай Боже, старі молоді заколядуймо, ой, дай Боже. Христос народився від Діви Марії, ой, дай Боже. На різдвяні свята най здійсняться мрії, ой, дай Боже. Вже темна нічка землю вкриває, ой, дай Боже, а Пречиста Діва місця шукає, ой, дай Боже. Не було для неї в Вифлеємі хати, Ой, дай Боже, мусила в стаєнці заночувати. Ой, дай Боже, з тяжкої дороги діва спочила. Ой, дай Боже, і Божого сина нам народила. Ой, дай Боже. Моліться, люди, любіться, люди, ой, дай Боже, бо незабавки страшний суд буде, не дай Боже.
Дякуємо, дякуємо вам файно.
Дякуємо файно.
О, віж, які файні дівчата
йдуть. Прийміть нас, люди добрі, до своєї хати. Ми прийшли вас привітати і про новину добру розказати.
Ідемо ми в Вифлеєм Богу помолитись, ідемо ми Ісусові до землі вклонитись.
Нам на сході красна зірка се з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Я з'явився, друже, за велінням Бога, щоб яскравим світлом освітить дорогу. В місті Вифлеємі, в стаєнці на сіні, народився наш Ісусик в бідній яскині. Ця мала дитина, цар усього світу. Вас з Різдвом Христовим всіх вітають діти.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем.
Най вам, добрі люди, завжди добре буде, щоб були усі здорові в кожнім домі, щоб були усі здорові в кожнім домі, щоб були
Ми сьогодні охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм, щоб нині і прісно вся ваша родина завжди хвалила Божого Сина.
Вже без гріха і остороги йде коляда, Гуцульщина сія, така велична і свята моя, іде до правди й перемоги.
Свої ми в себе славимо літа, свої звичаї і вечеря свята, і ця безмежна різдвяна сім'я у ріднім краї всіх нас віта.
Дякую.
Дякую.
А на сім слові дзвіночки дзвонім, дзвіночки дзвонім, усім се клонім. Вінчуємо вас святим Рождеством, з Ісусом, з Христом, з Василієм та з Водохрещем. Най рік прийдешній буде ще кращим. Христос народився!
Славімо Христа!
А тепер вам, файні ґазди, хочем побажати за то, що так красно прийшли до нашої хати. В щасті, в мирі проживайте, в добрі, у спокою. Нехай Бог благословить вас своєю рукою.
Най жиє Україна, родина і мати.
Вітаєм, вінчуєм здоровим!
Миру й спокою, достатку у хату.
З Різдвом Христовим!